Всі 80 тисяч їх же ж, вибачте, я перепрошую, не посадиш, тому що в нас просто стільки тюрем немає в країні. Пане Георгію, що робити? Можливо, у вас є рецепт, відповідь на питання, якщо можна коротко, і ми ще інші важливі теми в цьому контексті розглянемо.
Я проти цієї риторики щодо ухилянтів, тому що це все-таки розколює суспільство. Ухилянтами людей, громадян робить система, робить, вибачте, наша владна команда на даний час. Я вважаю, що ухилянт – це той, який під час воєнного стану, війни ухиляється від участі в справі оборони. Не всі реально спроможні воювати, не всі реально спроможні навіть служити. І треба це адекватно розуміти і сприймати. Ми не живемо в рабовласницькі часи, коли ми можемо за інших вирішувати щось. А от якщо людина навіть працювати на економіку, звідки утримується армія, відмовляється, оце ухилянт. Щодо СЗЧ, я теж спілкуюся з військовими і казав не раз з гордістю, що 7 громадських помічників пішли добровольцями. Один загинув, на жаль, один після двох поранень зараз повернувся знову в стрій. Є інформація щодо тих, яких передали у бойові частини з тих, які повернулися з СЗЧ. Є відсоток поки що незначний, називається в районі 5%, які повторно пішли в СЗЧ, знову ж таки, стикнувшись з неадекватністю системи, скажімо так. І тут я погоджуюсь з колегою, що є деякі моменти, які заважають реально спроможним захищати вітчизну, виконувати нормально цей священний обов'язок, тому що вони потрапляють в ту радянську армію, і та ж невідомість щодо терміну служби – це один маленький момент. Я думаю, що є і глибші проблеми в цьому плані. Люди взагалі-то, ну, захищати вітчизну – це гордість, це є честь, це прояв патріотизму найвищий в цей час. Але коли до воїнів ставляться як до рабів, що неодноразово говорять навіть військові, добровольці публічно, і я про це теж звертав увагу і колегам пані Ірини по комітету, я показував пости, де, наприклад, доброволець або двічі доброволець сказав, що ми відчуваємо до себе ставлення як до рабів, а потім через якийсь час ця ж людина пише, якщо так будуть далі справи йти, то незабаром почнуть зникати офіцери. Я казав колегам з профільного комітету, ви розумієте, це ж зрозумієте, натяки йдуть. Та? Нам цього ще не вистачало в армії, щоб отакі були всередині проблеми. Тобто нам треба ж оптимізувати свої рішення і дії для того, щоб армія була максимально спроможною чинити опір окупантам, а потенційно ще й вигнати їх з нашої землі. А те, що ми робимо, це дає протилежний результат. Оце мене найбільше турбує.